Ну що, ми добралися з вами до третього блоку відшарування на вільному краї. Я виділяю 7 причин відшарувань на вільному краї. Дівчат, якщо ви не записуєте, будь ласка, запишіть, щоб у вас ці причини були перед очима. Ви коли їх запишете, ви їх запам'ятаєте набагато краще. Вони зайдуть вам в голову і залишаться в пам'яті. І якщо якісь будуть проблеми з клієнтами, ви завжди будете знати, що відповісти. Тому що подекуди клієнти дозволяють собі лишнього сказати майстру, вони забувають, хто головний в кабінеті. Звісно, <clears throat> що майстер повинен враховувати всі побажання клієнта, але все ж таки не давайте вашим клієнтам забувати, що у вашому кабінеті спеціаліст ви. Ви маєте сказати, як краще. Ви маєте позначити причини можливих проблем. Ви маєте задати тон розмові з клієнтом. Не клієнт, дівчата, не клієнт. Клієнт має розуміти, що він має справу зі спеціалістом. В такому разі і проблем набагато менше, тому що буває таке, що клієнт каже: я хочу завузити собі нігті від точок в росту, все, що хочеш, я хочу, я хочу, на. І якщо майстер недостатньо впевнений в собі, він може піти на таку провокацію, потім у клієнта будуть сколи, зломи, тріщини, оніхолізіс, він прийде і скаже, що це? А ви не будете знати, що відповісти, ви будете стояти і кліпати очима, тому що вчасно не позначили клієнту, що спеціаліст ви, а він клієнт. Він може вам виразити своє побажання, але виходячи з вихідника, які прийшли до вас на манікюр, ви можете зробити з них, що можна, а не ви не чарівник, щоб із широких нігтів зробити вузькі, розумієте? Тому так само, як і багато інших побажань. Тому, будь ласочка, пам'ятайте про те, що все-таки в кабінеті головна ви. І якщо ви побажаєте відмовити у виконанні якихось дій клієнту, то це необхідно. От і все.